Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, я трошки прихворіла, привела себе трошечки в порядок і вирішила повернутися. Чому? Ем, Бо саме зараз вже починаються розвертатися події, які будуть доленосними для міст нашої України та для самої України. Чому? Тому що треба, щоб ви все-таки включились і почали думати, мислити, стратегічно мислити. І ті, хто ще не молився, моліться. Перша у нас така дата, я робила просто зараз графічні, гра, графічну нумерологію, дивилася, як по графікам, саме по датам, ті події, які зараз будуть такими ключовими для Одеси, для Харкова і для Кременчуцької ГЕС, коли саме вони можуть бути пропрацьовані. То можу сказати так, що що мене зараз бентежить, це саме перша Кременчуцька ГЕС з десятого по двадцять восьме квітня. Для неї це є дуже-дуже велика небезпека. Саме починається з десятого квітня і аж до двадцять восьмого квітня. Тому зверніть на це, будь ласка, уваги. Потім, що Харків, там у нас теж буде відпрацьовуватися історія дуже-дуже неприємна, з двадцять п'ятого по двадцять восьме квітня. Тобто тут може бути так, чи органи влади, або м- хтось з керівництва города, або це може також бути пов'язано, наприклад, з тими містами для Харкова, які є лицем як Харків. Може це бути як площа, може це бути як якась споруда, якийсь пам'ятник. Там теж може бути обнулення. Тобто то, чим е, Харків може бути як лице Харкова, скажімо так. Тому зверніть на це увагу і зробіть такий захист. Бо якщо буде летіти, то буде летіти саме туди. І наша кохана Одеса, тут вже зовсім інша історія. Тут мені більше всього теж не подобається саме по Одесі, коли я робила прогноз, я тут, ну, на той час я намагалася навіть і не думати те, що я відчувала, коли я його робила, і не могла навіть пояснити, що я відчувала. Мені було дуже моторошно і страшно. Зараз, коли я зробила графічну нумерологію, там вийшло так, що небезпечний саме період для Одеси буде дев'яте-тринадцяте травня. З чим це може бути пов'язано? Знаєте, мені приходить на думку, що це може бути щось таке летіти, як термобалістика. Тобто якась така Не так, як зараз бомблять Одесу. Ні. Це може бути пов'язано, як, знаєте, як маленький заряд е, е, чогось такого неприємного, типу ядерки, або це є термобалістика, коли все, ну, як начебто, як взривається, і це буде дуже боляче для Одеси. Що це може бути? Це можуть бути лікарні, це може бути там, де, скажімо, таким чином, що для Одеси являється теж таким містом, як жемчужина у моря, да? Десь якісь такі історичні пам'ятки. Там може прилетіти, по будівлям якимось може теж прилетіти. Тобто Одесі треба бути готовим до того, що в її сторону це може летіти. Захист, тільки захист, і коли ви будете чути тривоги саме в той період, будь ласка, ховайтесь. Це буде дуже жорстко. І тільки після того, як буде там жорстко, до вас прийде допомога. Ну, на жаль, так стає. Стосовно саме ще дат. Дивіться, яка є цікава така річ, я не знаю, ви знаєте про це чи ні, що, наприклад, тою ведичною нумерологією, якою я користуюсь, я вже просто бачу також коменти під моїми відео навчальними, що десь у когось там день народження не сходиться. Дивіться, як воно рахується. От, наприклад, ми бачимо десяте квітня, да? Так оце десяте квітня, воно переходить на одинадцяте квітня навіть, до сходу сонечка. Тобто, якщо людина народилась вночі, це можна ще рахувати як десяте квітня. Але вона народилась одинадцятого квітня, там, наприклад, три часа ночі, но сонце у нас ще не встало, тому воно буде рахуватися десятим квітня. Тобто в мене навіть на консультацію приходять люди, і іноді у нас багато там прогностика на чогось не йде, я починаю виясняти, коли ж саме народилась людина. І коли я знаю, що це нічна в мене пташечка така, то тобто я прогностику рахую по тому дню, який перед цим перед, ну, був перед цим. І тоді воно сходиться. Також є ще така історія в нумерології, коли людина родилася, наприклад, на стикі, один місяць закінчився і починався інший місяць. І теж вона, наприклад, народилася вночі, і вона буде в мене рахуватися і рахується завжди, як, наприклад, тридцятим чи тридцять першим числом якогось там місяця, який пройшов, а не першим. Бо карму вона буде йти нести по тій даті, по яка в неї буде записана вже в офіційних документах, а вже прогностика рахується тільки по тій даті, коли він родився. Як вночі, отак виходить іноді такі нестиковочки.
Тому, якщо ви, наприклад, знаєте, що є десяте квітня, і, наприклад, вже двадцять чотири години все пройшло десяте квітня, наступило одинадцяте квітня, і ви думаєте, що це все закінчилось, ні. До одинадцятого квітня, наприклад, п'яти чи шести ранку, поки не стало сонечко, це ще є небезпека. Розслаблятися просто не треба буде. Точно так же тут і в Одесі з дев'ятого числа в них починається, а в Харкові з двадцять п'ятого числа це те ж саме жахіття починається. Я просто хотіла вас попередити саме за ці дні, бо я йду далі на реабілітацію для себе. А зараз пішла перша дата, і вона вже у нас з вами на носі, Кременчуцька ГЕС. Дивіться, щоб у нас вони не захотіли зараз нам е, свої підтопи повішати на нас і зробити нам великі неприємності. Тому молимося і будемо надіятися на те, що все у нас буде гарно, П П О наші відпрацюють і спрацюють, а наші молитви будуть почути Господом Богом. Тому дякую за увагу і до нових зустрічей. І надію, що це відео для вас було просто корисно. І воно зроблено саме для того, щоб ви зрозуміли про ті періоди небезпеки, коли треба буде дивитися за собою. І дай Боже, всі будемо зустрічати перемогу.